На цьому світі є казок немало. Нам мама їх з народження читала. Улюблені, веселі і сумні, що часто нам вважаються у сні. А щоб до них ваш інтерес не згас, в казкову подорож запрошую я вас. Дорогі друзі, я рада вас вітати в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». І сьогодні ми з вами будемо вчитися творити казочку. Але спочатку давайте пригадаємо, що ж називається казкою. Казка – вигадка, всяк знає, але казка – дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є, до роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. А які ж бувають казки? Казки бувають народні та літературні, а ті, в свою чергу, діляться на казки про тварин, чарівні або соціально-побутові. Які ж казки називаються чарівними? Це казки, в яких діють фантастичні магічні істоти – відьми, гноми, ельфи. Зустрічаються також чарівні предмети – чарівна паличка, килим-літак, шапка-невидимка. Герої потрапляють в неймовірні ситуації. Персонажі таких казок здатні перетворюватись. Царівна на жабу, дівчинка на качечку. Діти, а зараз давайте з вами пограємо в гру «Впізнай казку». Стали її брати, бачать, у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'ячками, посадили в нього качечку, а самі знов по гриби пішли.
Ну що, впізнали? Це казочка про кривеньку качечку. От і почали вони битись, аж земля гуде, що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою, як олупить, то так і вжене в землю. Ця казка має назву Кирило Кожум'яка. Сьогодні ми з вами будемо складати чарівну казку, а про кого підскажуть вам загадки. В нашій хаті є музика, в нього скрипочки нема. Та муркоче, як захоче, випить блюдце молока. Отже, одним із персонажів казочки буде котик. З господарем дружить, сторожем служить, гавкає, не вгаває, чужих не пускає. Другий персонаж – песик. Влітку дива не знайду, в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Так, це квіточка. Отже, персонажами нашої казки будуть песик, котик і чарівна квіточка. Давайте повторимо пробудову казки. Пригадайте, яким є зачин казок? Що є характерним для основної частини? Та якими найчастіше бувають кінцівки у казки? Я зараз запропоную вам можливі варіанти подальших дій у казці. Наприклад, песик подарував котикові чарівну квітку. І що ж з цього сталося? Чарівна квітка допомогла котикові знайти друга. А далі ваші варіанти. Давайте з вами пофантазуємо, як могли розвиватися події у казці. Скористаємось планом. З якої нагоди песик подарував котикові чарівну квітку? У чому чарівність квітки? Та як котик скористався подарунком?
У зачині повідомте про героя. Хто він? Як його звати? Який він є? В основній частині розкажіть, як розгорталися події, кого котик запросив, який отримав подарунок, чому квітка є чарівною, яке ж бажання задумав котик, чи здійснилося воно? У кінцівці скажіть, як усе закінчилось. Створіть казку про котика, песика і чарівну квітку, орієнтуючись на таблицю. Також придумайте заголовок до казки. В зачині відбувається знайомство з героями казки. В основній частині розкажіть, що трапилось, як розгорталися події, а в кінцівці розкажіть, чим усе ж закінчилося. Скористайтеся у казці такими допоміжними словами. Недалеко від міста, чудовий будиночок, квітник, день народження, приготування святкового обіду, давній друг, несподіваний подарунок, дуже гарна квітка, здійснення заповітної мрії. Створивши свою казку, попросіть дорослих записати її. Кожну частину пишіть з абзацу та виконайте перевірку. Творчих вам успіхів! З нетерпінням чекаю на ваші казки. Оцініть свою роботу. Як ви гадаєте, вам все вдалося? Або потрібна була допомога, або вам було дуже важко? Я гадаю, що ви впорались. До наступної зустрічі в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки».